Вашій увазі тример з прозорим корпусом, водонепроникний повністю весь корпус. Стандарт у нас I P X сім. І тут, до речі, зараз ми будемо заміря-, замірювати за допомогою програми швидкість обертів за допомогою звука. Тример, який входить в топ три по популярності минулого року. Тример з керамічним ножем. Приємний дрібний зуб, який досить добре на дотик. Відповідно, це може бути гоління під нуль, окантування, підстригання бороди. Можна регулювати довжину бороди, тому що тут в комплекті насадки один, три, п'ять, сім, тобто є до семи. Дисплей показує рівень заряду акумулятора. Також є декілька датчиків. Датчик, що потрібно промити корпус, і датчик блокування. Тобто тут є режим блокування. Зажимаєте на п'ять секунд. Так, мастило щітка і насадки ось один, три, п'ять, сім. Так, будь ласка, є. Далі, давайте ми зараз заміряємо також, заміряємо швидкість обертів. Будь ласка, вмикаємо нашу програму. Давайте я зніму ще. Отже, п'ять тисяч сімсот, шість тисяч обертів, непогано. Тому, кому потрібно, замовляйте. Справді хорошої якості тример. Тример, який завоював любов наших клієнтів в минулому році і в цьому році продовжує займати свої позиції. Це VGR V дев'ятсот шістдесят один. Тому, кому потрібно, будь ласка, замовляйте. Зараз, звичайно, дуже популярні прозорі корпуси. Замовляйте на сайті trimmer точка in точка ua, замовляйте через Instagram, Viber, Telegram. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень ціна. Будемо чекати на вас. Дякуємо, гарного дня.